Книга Елен Вайт «Велика боротьба», розділ сімнадцятий. Вісники світанку. Частина друга. Вказуючи своїм послідовникам на ознаки його приходу, Спаситель передрік відступництво, яке матиме місце перед його другим приходом. Як і за днів Ноя, люди будуть захоплені світськими справами і розвагами. Вони будуть купувати, продавати, насаджувати, будувати, женитися і виходити заміж, забувши про Бога і вічне життя. Христос застерігає тих, хто житиме в цей час. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. Тож пильнуйте й кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, тридцять четвертий та тридцять шостий вірші.
Стан церкви цього часу відображений у словах Спасителя, записаних у книзі Об'явлення. «Маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий». Книга Об'явлення, третій розділ, перший вірш. І до тих, хто відмовиться залишити свій безтурботний стан, звернені урочисті слова перестороги. А коли ти нечуйний, то на тебе прийду немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Книга Об'явлення, третій розділ, третій вірш. Необхідно було, щоб люди прокинулися і усвідомили небезпеку, яка їм загрожує, щоб вони опам'яталися і почали готуватися до урочистих подій, пов'язаних із закінченням випробування. Пророк Божий говорить: «Великий день Господа і вельми страшний, і хто зможе його перенести?» Книга пророка Йоїля, другий розділ, одинадцятий вірш. Хто встоїть у день його появи? Той, чиї очі пречисті, щоб міг дивитися на зло, і на насильство дивитись не можеш. Ті, хто говорить: «Мій Боже, пізнали тебе ми». Книга пророка Авакума, перший розділ, тринадцятий вірш. Книга пророка Осії, восьмий розділ, другий вірш. Для тих, що кричать «Мій Боже, ми пізнали тебе», але порушують його завіт і ходять за іншими богами, ховають у своєму серці беззаконня і полюбляють дорогу неправди, Господній день буде темнотою, а не світлом. Книга пророка Амоса, п'ятий розділ, двадцятий вірш. І станеться часу того, говорить Господь, і перешукаю я з лампами Єрусалим і навіщу я тих мужів, які задубіли на дріжджах своїх, що говорять у серці своєму: Господь не вчинить добра і лиха не зробить. Книга пророка Софонії, перший розділ, дванадцятий вірш. Я покараю всесвіт за зло, а безбожних за їхню провину, бундючість злочинця спиню, а гордість насильників знижу. Книга пророка Ісаї, тринадцятий розділ, тринадцятий вірш.
Спасти їх не зможе ні їхнє срібло, ані золото їхнє. І здобиччю стане все їхнє багатство, а їхні доми – за спустошення. Книга пророка Софонії, перший розділ, тринадцятий вісімнадцятий вірші. Єремія в очікуванні цього жахливого часу вигукує: «Біль серце стискає мені, і тріпоче мені моє серце. Не можу мовчати, бо вчула душа моя голос сурми, як гук війни. Біда на біду прикликається». Книга пророка Єремії, четвертий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші.
День гніву цей день, день смутку і насилля, день збурення та зруйнування, день темноти та темряви, день хмари і мли, день сурмлення і окрику. Книга пророка Софонії, перший розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірші. Оце день Господній приходить, щоб землю зробити спустошенням, а грішних її повигублювати з неї. Книга пророка Ісаї, тринадцятий розділ, дев'ятий вірш. З огляду на цей великий день Слово Боже урочисто і переконливо закликає народ Божий прокинутися від духовної летаргії, у смиренній каяті шукати його лиця. Засурміть на Сіоні в сурму, здійміть крик на святій горі моїй. Затремтіть всі мешканці землі, бо прийшов день Господній, бо близько вже він. Оголосіть святий піст, скличте зібрання. Зберіть народ, оголосіть святі збори, старців згромадьте, позбирайте дітей. Нехай вийде з кімнати своєї також молодий, молода з-під свого накриття. Між притвором та жартівником нехай плачуть священники, слуги Господні. Верніться до мене всім серцем своїм, і постом святим, і плачем та риданням. І деріть своє серце на свою одіж, і наверніться до Господа вашого Бога, бо ласкавий він та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий. Книга пророка Юїла, другий розділ, перший, дванадцятий, тринадцятий, а також з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші.
Щоб народ міг встояти в день Господній, необхідно було здійснити велику роботу реформи. Бог бачив, що багато з його народу не збирало скарбів на небесах, і у своєму милосерді він був готовий послати вістку застереження і таким чином допомогти людям вийти із заціпеніння і приготуватися до приходу Господа. Ця пересторога міститься в чотирнадцятому розділі книги Об'явлення. Тут представлено трикратну вістку, яку проголошують небесні істоти. Одразу після цього відбудеться прихід Сина Людського, щоб пожати жниво землі. Перша вістка застерігає про суд, що наближається. Пророк бачив ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічне Євангеліє мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, море і водні джерела». Книга Об'явлення, чотирнадцятий розділ, шостий сьомий вірші.
Ця вістка названа частиною вічного Євангелія. Проповідь Євангелія була доручена не ангелам, а людям. Святі ангели теж беруть участь у цій роботі, керуючи нею. Вони є ініціаторами великих релігійних рухів з метою спасіння людей. Але праця евангелізації на землі виконується слугами Божими. Вірні мужі, слухняні голосу Божого Духа і вченню Його слова, звіщали світові цю вістку. Це ті, хто прислухався до вірнішого пророчого слова, цього світильника, що світить у темному місці, доки не почне розвиднятися день, не засяє ранкова зоря. Друге послання Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Вони шукали пізнання Бога більше за всі інші скарби і вважали, що надбання цього є краще від надбання срібла і користь того більше від щирого золота. Книга Приповістей, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Господь відкрив їм великі істини свого царства. Благовоління Господнє до тих, хто боїться Його, і свій заповіт Він відкриває їм. Книга Псалмів, двадцять п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш.
Невчені богослови отримали пізнання правди і проповідували її. Якби вони були вірними вартовими слова, що старанно і з молитвою вивчають Писання, то впізнали б, яка пора ночі, вони дізналися б з пророцтв, які події повинні відбутися. Але вони не були такими, і тому вістку звіщали прості люди. Ісус сказав: «Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула». Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш. Хто відвертається від світла, котре посилає йому Бог, або нехтує ним, коли воно недалеко, той залишається в темряві. Але Спаситель говорить: хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя. Євангелія від Івана, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Той, єдиною метою кого є виконання волі Божої, хто з усією відповідальністю ставиться до вже отриманого світла, отримує його ще більшою мірою. Для такої душі зійде зірка небесна, щоб привести її до повної істини.
У час першого приходу Христа священники і книжники зі святого міста, котрим були довірені Божі пророцтва, могли б розпізнати ознаки часу і звістити прихід обітованого. Пророцтво Михея вказувало на місце народження Христа. Даниїл передрік час його приходу. Книга пророка Михея, п'ятий розділ, другий вірш, книга пророка Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Бог довірив ці пророцтва вождям юдейського народу, тому їм не було вибачення в тому, що вони не знали і не проповідували народові близький прихід Месії. Їх незнання стало наслідком їхнього гріховного нехтування. Юдеї споруджували пам'ятники вбитим пророкам Божим, але водночас, вшановуючи сильних світу цього, вони віддавали славу слугам сатани.
Цілком поглинуті честолюбною боротьбою за становище в суспільстві і вплив на людей, вони втратили з поля зору божественні почесті, запропоновані їм небесним царем.
Старійшини Ізраїлю повинні були з глибоким зацікавленням і благоговінням досліджувати пророцтва про місце, час і обставини однієї з найважливіших подій в історії світу – приходу Сина Божого з метою викуплення людства. Увесь народ повинен був пильнувати і чекати, щоб першим вітати Спасителя світу. Але ось двоє втомлених мандрівників з Назарету увійшли до Віфлієму. Вони обійшли всі доми на вузькій головній вулиці Віфлієма аж до східної околиці міста в пошуках місця для ночівлі. Жодні двері не відчинилися, щоб прийняти їх. Нарешті подорожні знайшли для себе притулок у жалюгідній стайні для худоби. Тут і народився Спаситель світу.
Небесні ангели бачили славу, яку Син Божий розділяв з Отцем ще до створення світу. І тепер з великим зацікавленням чекали його появи на землі, бо ця подія мала принести велику радість усім людям. Ангелам було доручено звіщати радісну вістку тим, хто був готовий прийняти її і з радістю поділитися нею з мешканцями землі. Христос принизив себе, прийнявши людське єство. Ставши жертвою за гріх, він повинен був узяти на себе неймовірний тягар прокляття. Однак ангели бажали, щоб навіть у своєму приниженні Син Всевишнього постав перед людьми з гідністю і славою, відповідними його характеру. Чи зберуться великі люди землі в столиці Ізраїлю, щоб вітати його народження? Можливо, легіони ангелів представлять його очікуючому народові?
Ангел відвідав землю, щоб побачити, хто приготувався зустрічати Ісуса. Але ніде не бачив жодних ознак приготування. Він не чув вигуків торжества і хвали, які звіщали близький прихід Месії. Деякий час ангел літав над вибраним містом і храмом, де протягом багатьох століть відкривалася слава Божа. Але й тут він побачив ту саму байдужість. Зарозумілі, оточені пишністю священники приносили в храмі опоганені жертви. Фарисеї гучним голосом зверталися до народу або вихваляли самі себе в молитвах на перехрестях вулиць. У царських палатах, на зібраннях філософів, у школах рабинів усюди забута чудова істина, яка наповнила все небо радістю і хвалою. Спаситель людства незабаром повинен прийти на землю.
Ніде не видно було ніяких ознак очікування Христа. Ніхто не готується зустрічати князя життя. Здивований побаченим, небесний вісник уже був готовий залишити землю і повернутися на небо з такою ганебною звісткою, коли раптом зауважив групу пастухів, що пильнували вночі свої отари. Вони вдивлялися в зоряне небо, розмірковуючи над пророцтвами про прийдешнього Месію.
Ці прості люди прагнули приходу Спасителя світу. Ось ті люди, які готові прийняти небесну вістку. І враз перед ними з'явився ангел Господній, звіщаючи велику радість. Небесна слава наповнила рівнину, з'явилася незліченна кількість ангелів, немов свідкуючи про те, що ця радість надто велика, щоб її міг принести мешканцям землі тільки один вісник. Безліч голосів зливаються в урочистому гімні, котрий співатимуть колись усі викуплені. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Євангелія від Луки, другий розділ, чотирнадцятий вірш.
О, яке надзвичайне повчання містить у собі ця чудова історія про Віфлієм! Як вона докоряє нам за невір'я, гордість і самовпевненість. Вона застерігає нас, аби внаслідок злочинної недбалості та безтурботності не залишили без уваги ознак часу наших відвідин. Але не тільки на пагорбах Юдеї, не тільки серед скромних пастухів ангели знайшли тих, хто очікував приходу Месії. І в язичницьких країнах були люди, які чекали його. Це були багаті й знатні мудреці, філософи Сходу. Досліджуючи природу, вони бачили Бога в його творінні. З єврейських писань вони довідалися про зорю, яка сходить від Якова, і з нетерпінням чекали появи того, хто буде не тільки утішителем Ізраїлю, а й світлом на просвіту язичникам, і спасінням аж до краю землі. Євангелія від Луки, другий розділ, двадцять п'ятий, тридцять другий вірші. Книга Дії святих апостолів, тринадцятий розділ, сорок сьомий вірш. Вони шукали світла, і світло від престолу Божого освітило їхній шлях. У той час, коли морок обіймав священників і рабинів Єрусалима, законних хранителів і вартових істини, послана небом зірка привела цих чужинців з язичницької країни до місця народження царя.
Христос другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння. Послання до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять восьмий вірш. Як вістка про народження Спасителя, так і вістка про його другий прихід не була довірена релігійним вождям народу. Вони не мали зв'язку з Богом і відкинули послане небом світло. Тому вони не належать до числа тих, про кого писав апостол Павло. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас як злодій, бо ви діти світла і сини дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві. Перше послання до Солунян, п'ятий розділ, четвертий та п'ятий вірші. Вартові на стінах Сіону повинні були першими звістити про прихід Спасителя, першими піднести свій голос, проголошуючи його наближення, першими спонукувати народ приготуватися до його приходу. Але вони жили безтурботно, мріючи про спокій і безпеку, а тим часом народ спав у своїх гріхах.
Ісус побачив свою церкву подібною до безплідного фігового дерева, яке гордовито красувалося своїм листям, але не мало дорогоцінних плодів.
Церква пишалася дотриманням релігійних форм, але в неї не було духа правди, смирення, каяття і віри, котрі єдині можуть зробити її служіння приємним Богові. Замість плодів духа процвітали гордість, формалізм, марнославство, самолюбність, насильство. Церква-відступниця закрила очі на ознаки часу, але Бог не покинув її, залишався вірним їй, хоч вона й віддалилася від нього і його любові. Її члени відмовилися виконувати Божі умови, тому його обітниці щодо них не здійснилися.
Таким є неминучий наслідок нехтування світлом і перевагами, які посилає Бог. Якщо церква не буде прямувати дорогою, вказаною їй провидінням Божим, і не буде приймати кожний промінь світла, котре їй посилається, виконуючи в усьому свої обов'язки, тоді релігія неминуче перетвориться на пусте дотримання форм, і дух благочестя залишить її. Ця істина неодноразово знаходила підтвердження в історії церкви. Бог вимагає від свого народу вчинків віри і послуху відповідно до посланих йому благословень і переваг. Послух вимагає жертви й Христа. Тому багато з тих, хто вважав себе послідовниками Христа, відмовилися прийняти небесне світло і, як юдеї в давнину, не зрозуміли часу своїх відвідин. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок четвертий вірш. Через їхню гордість і невіру Господь пройшов повз них і відкрив свою істину тим, хто, як і віфліємські пастухи та мудреці зі Сходу, прийняв послане йому світло.